Доброго дня. <clears throat> Доброго дня. Є питання. Ви кажете, що на ваш суб'єктивний погляд вивчають бухоблік в вузах так собі. І тепер, і колись. Тоді скажіть, а як треба вивчати бухгалтерський облік? Якщо чесно, я вже жалію, що сказав. Але сказав, відповідаю. Все залежить від того, хто що від бухобліку хоче. Я вчився на інженерно-економічному факультеті, тому нам викладали і бухоблік, і сопромат, крім основних предметів економіка та планування. Викладач сопромату пояснював касательне напряження так. Оце, оце, а це між ними. Формула «Толкай, Коля, сопромат, будеш інженером». Більше вам економістам не потрібно. І був правий. Викладачка бухобліку, професор, доктор наук, говорила: дівчата, знаєте, що головне в інституті? Головне вийти заміж. Повністю ігноруючи при цьому нашу хлопчачу меншість. шістдесят п'ять дівчат, десять хлопців на факультеті. І також була права. Коли сам став брати молодих спеціалістів в проекти по управлінському обліку та створенню керуючих компаній для власників бізнесу, також притримався такого правила. Молодий хлопець зразу після інституту, розумний, червоний диплом заслужений. До цього проходив у мене практику. Але я вирішив, що має ще закінчити ем бі ей англійською, щоб знав мову як отче наш. Кажу йому, щоранку заходиш в мій кабінет і читаєш в оригіналі Wall Street Journal, а потім переводиш мені. А у нас не продається, відповідає. Не гребе, шукай. Будемо виводити фірму на Нью-Йоркську фондову біржу. Потрібні фахівці. А потім подумав, молодий, розумний, красивий, коса сажень у плечах. Нахрена йому в його двадцять два роки та фондова біржа? Пройшло чотирнадцять років. Крутий фіндір, крутий компанії, все знає. Вже давно. Все банально просто. Немає ідеальних вчителів. Кожен вивчає те, що йому потрібно. Самостійно. Залежно від того, що хоче. Дякую.